Слава Україні! Мої подорожі Україною тривають. Зустрічі, переговори, розмови з людьми на Майдані. Нагадаю, в минулі вихідні я побував в Шостці, в Сумах, щойно повернувся з Херсона, а завтра вирушаю до Прилук, Ніжина і Чернігова. Моє розуміння того, що відбувається в країні, збільшується від того, що більше регіонів і людей я відвідую. І я вам скажу одне: відчуття того, що перемога має бути скоро, і щоб здолати такий народ, яким є наш народ, ніяка влада не може. Тому вітаю вас з тим, що ми такі, які ми є, що ми виходимо на Майдан і боремося з цією владою. І принагідно повідомляю, що в суботу зустрінемося в Прилуках і в Ніжині, в неділю в Чернігові, а в понеділок, як завжди, на Оболоні, на Лайоша Гавра сім, зустріч з моїми виборцями.